Друзі, слава Україні і героям слава! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про е, мірну вилку в якості висотоміра. Е, адже насправді, крім діаметру, мірною вилкою можна і поміряти висотомір. Отож, щоб ми е, могли скористатися мірною вилкою для вимірювання висоти дерева, нам слід е, необхідно зробити наступні маніпуляції. Значить, на нерухомій ніжці, ось тут, во, якщо вам видно, я підійду ближче. На нерухомій ніжці на відстані п'ять-вісім сантиметрів роблять дирочку, через яку просилають е, нитку з виском. На рухомій ніжці навпроти оцього, е, оцієї дирки, де шнурочок наш є, ставиться е, шкала нуль, нуль починається. І через один сантиметр ми робимо насічку і поступово її відповідно е, так нахиляємо. Тобто ця е, одна відмітка буде рівна одному метру. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І так, бачите, більше тридцяти. І така ж відмітка має бути в іншу сторону. Це для е, вимірювання вниз по схилу. Принцип вимірювання такою мірною вилкою полягає в тому, що нам потрібно відійти на базис від дерева. Тобто, якщо ми хочемо поміряти дерево, то нам приблизно треба вийти на, відійти від нього на приблизно таку відстань, як і висота дерева. Допустимо, висота дерева у нас орієнтовно двадцять метрів. Коли ми вибираємо базис, то нам необхідно на оцій лінійці нашої шкали вибрати відповідно двадцять. Якщо ми будемо відходити на вісімнадцять, то відповідно вісімнадцять. Якщо на двадцять чотири, це на двадцять чотири. Допустимо, ми відійшли від дерева на базис двадцять метрів. Відповідно, в цьому місці закріплюємо рухому ніжку і е, починаємо візувати мірною вилкою от оцією внутрішньою стороною нерухомої ніжки на висоту дерева. А оця нитка буде показувати нам висоту дерева. Зараз я вам продемонструю, як це відбувається на практиці. Значить, ось таким чином, коли ми відійшли на відстань двадцять метрів від дерева, ось внутрішньою стороною я візую на висоту дерева. Відвізував я на висоту дерева. Тут я легесенько можу пальцем е- притримувати, щоб дуже нитка наша не хиталася. Тільки як вона затухла, я притримую її для зняття відліку. Отож, знявши відлік, ми бачимо, що висота нашого дерева п'ятнадцять метрів.
Це, що стосується при вимірюванні дерев в рівнинних умовах, методика така. Але слід ще зауважити, що для відповідно висоти, це буде не остаточна висота, нам ще потрібно додати висоту очей таксатора. Тобто я повинен знати, яка в мене висота очей, наприклад, в мене висота очей сто п'ятдесят сантиметрів, і до даної висоти я додаю, якщо п'ятнадцять в мене вийшло, ще метр п'ятдесят буде шістнадцять з половиною метрів, висота загальна дерева. У гірських умовах, коли, наприклад, наше дерево, основа дерева знаходиться нижче по схилу, то, відповідно, слід візувати і на вершину дерева, а потім і на основу дерева. І, відповідно, ці два відліки сумуються, і це буде як е, загальна висота дерева. Точність вимірювання таким приладом висоти становить п'ять-вісім відсотків. Е, зручно в простоті, ну, точність трошечки незадовільна, але можна використовувати. Дякую всім за увагу. Донатьте на З С У, за нами буде перемога.